Скумбрія дуже популярна риба. Скумбрію запікають, смажать, але найбільш поширеною ця риба є у вигляді слабосоленої або копченої. Я покажу універсальний рецепт, як в домашніх умовах без коптильні можна приготувати слабосолену скумбрію по типу копченої. Все це дуже швидко і просто. Риба виходить дуже смачною і приготувати цю рибу зможе кожен. Для початку приготую маринад. Всі інгредієнти будуть вказані у рецепті на 1 літру води. Якщо ти візьмеш рибу більших розмірів, то розраховуй на це, і маринаду може також знадобитися більше. У каструлю відправляю велику жменю цибулевого лушпиння. Воно має бути чистим та сухим. Звичайно, чим більше його буде, тим смачніше. Туди ж всипаю 2 столові ложки чорного чаю, без добавок і ароматизаторів. Бажано хорошої якості і крупнолистовий. Також додаю 3 столові ложки з гіркою солі, 1,5 столової ложки цукру, ну і якісь спеції. Я додаю духмяний перець 3 штуки і чорний перець горошком, кількість за бажанням. Коріандр і гвоздику також можна додати за смаком. Якщо тобі подобається, то обов'язково додай це. Ми з чоловіком не любимо. Перемішую і вмикаю вогонь. Після закипання даю маринаду покипіти 10 хвилин. Ось такого насиченого кольору виглядає тепер маринад. Після цього знімаю його з вогню і проціджую. Залишаю повністю охолодитися. Ну і на цьому етапі, якщо ти плануєш зробити скумбрію з насиченим копченим запахом і смаком, то додай рідкого диму 50 мл. Тоді скумбрія вийде точно як магазинна. Я не додаю. Поки маринад охолоджується, я підготую рибу. Скумбрію потрібно ретельно вимити, почистити від нутрощів і прибрати всі чорні плівки. Я попередньо це зробила. І відрізала голову під кутом. Паперовим рушником витерла рибу у середині. Тепер потрібно зробити кріплення для риби. Для цього я беру дерев'яну шпажку і проколюю рибу в області хвоста. Якщо немає дерев'яної шпажки, можна скористатися або паличками для суші, або звичайною соломинкою. Тільки спочатку потрібно зробити надрізи ножем. Те саме я повторюю з іншою рибою. Ось так міцно вже тримається риба. Беру чисту пляшку і обрізаю верхню частину. Поміщаю рибу у висячому положенні в банку. Риба не має торкатися дна і стінок банки. Завдяки цьому риба отримає золотистий рівномірний колір. Це дуже зручно, тому що не потрібно постійно її обертати. Тепер заливаю підготовленим маринадом майже до верху. Кладу скумбрію у холодне місце, краще у холодильник, але перед тим накриваю харчовою плівкою або якимось пакетом, щоб інші продукти у холодильнику не вібрали запаху. Забуваю про рибу на 3 дні. І ось пройшло вже 3 доби, давай подивимося на результат. Готову рибу я виймаю із розсолу, висушую паперовим рушником зверху і всередині, щоб забрати зайву вологу.
Для того, щоб риба гарно блистіла, змащую її олією. Ну і так як хвостики не маринувалися, їх потрібно обрізати. Зараз я їх залишаю, щоб показати різницю у кольорі після маринаду. Готова риба має гарний копчений вигляд. Чай і цибулеве лушпиння надали рибі не лише колір, але й цікавий смак. І тепер прийшов час розрізати скумбрію. Ось як вона виглядає всередині. Скумбрія має такий слабосолений і ніжний смак. Нічим не відрізняється від магазинної. Тож, якщо можна самому приготувати таке вдома, то навіщо її купувати? Ця риба ідеально підійде для святкового столу або просто для домашньої вечері з картоплею в мундирах, або з іншим гарніром. Спробуй також приготувати і обов'язково скажи про свої враження у коментарях. Смачного!